Можна я поставлю чесне запитання? Чи буває у вас відчуття, що ваша віра – це як похід до гробу? Наче ти віриш, молишся, читаєш, але все одно всередині порожнеча. Ти приходиш до Бога, а здається, що тиша. Ти шукаєш відповіді, але вона не приходить. Ти відкриваєш Біблію, але вона не промовляє, вона мовчить до тебе. Саме з такими почуттями йшли до гробу жінки того ранку. Вони хотіли зробити все правильно. Принести пахощі, прийти рано вранці, зберегти вірність. Але вони йшли не святкувати Пасху, вони йшли оплакувати смерть. Іноді ми дивимося на життя, наче на п'ятницю розп'яття. Але Бог уже написав завершення, і це неділя Воскресіння, сказав один із авторів. І ось ми бачимо раптову зупинку. Замість тіла порожній гроб, замість каменю він відвалений, замість жалоби голос ангела. Чому ви шукаєте живого між мертвих? Його нема тут. Він воскрес. І це не лише запитання до них. Це запитання також до нас. Кого ми шукаємо? Чого ми взагалі очікуємо від Бога? Чи не приходимо ми до християнства як до гарної, поважної традиції? Скільки людей сьогодні цю звершують традицію? Без очікування справжнього життя. Друзі, Пасха – це не ритуал. Чуєте? Це не обряди, а це реальність. Це не просто святкові обряди. Це вирішальна звістка, яка або змінює, або нічого не варта. Ця звістка може змінити ваше життя, або взагалі вона нічого не варта. Ви по обряду приходите щороку в ці дні, в храми, щось приносите. Або Христос для нас справді, Він дійсно живий, і тоді немає безнадії. Або Його тіло досі в гробі, і тоді ми всі даремно сподіваємося.
Пропоную до нашої уваги прочитати Євангеліє від Луки, 24 розділ, з 1 по 12 вірш. І давайте спробуємо побачити, як ця звістка вплинула на перших свідків 2000 років назад. І що ця звістка може змінити в нас сьогодні, в нашому особистому житті. Отож, читаємо Євангеліє від Луки, 24 розділ, з 1 по 12 вірш. А в перший день тижня дуже рано, несучи наготовані пахощі, прийшли вони до гробниці і разом з ними деякі інші. Та й побачили, що камінь відвалений від гробниці. І, війшовши, не знайшли тіло Господа Ісуса. І коли вони були здивовані цим, ось два мужі стали перед ними в блискучій одежі. Жінки налякались і схилили обличчя до землі, а ті сказали їм: чому ви шукаєте живого між мертвими? Його нема тут, він воскрес. Пригадайте, як він говорив вам, коли був ще в Галілеї, кажучи, що синові людському треба бути виданому в руки грішних людей, бути розп'ятим і третього дня воскреснути. І вони згадали слова його. І, вернувшись від гробниці, вони розказали про все 11 та всім іншим. То були Марія Магдалина, Іоанна і Марія, мати Якова, та інші з ними, які розповіли про це апостолам. Тоді ці слова здалися їм вигадкою і не повірили їм. Але Петро встав і побіг до гробниці, і, нахилившись, побачив, що лежить тільки полотно, і, повернувшись назад, дивувався тому, що сталося. Пише євангелист Лука в 24 розділі з 1 по 12 вірш. Ранок. Ранок розпочався, і розпочався він без надії. А в перший день тижня, дуже рано, несучи наготовлені пахощі, прийшли вони до гробниці і разом з ним деякі інші, та й побачили, що камінь відвалений від гробниці, і, війшовши, не знайшли тіло Господа Ісуса. Усе розпочинається дуже буденно. Це не тріумфальний початок історії. Не тріумф, ні-ні. Це ранок, який розпочався з звичайного болю, розпочався з страти, розпочався зі смутку. Жінки йдуть до гробу, вони йдуть не тому, що вірять у Воскресіння.
Вони йдуть, бо любили Його. Не вірять, а просто люблять. Вони хочуть востаннє вшанувати того, хто, як їм здавалося, не зміг врятувати. Не зміг врятувати навіть себе. Ось вони несуть в руках їхніх пахощі, у серцях їхніх сльози, у думках тиша гробу. Їхня віра ще не воскресла. Вони не очікували побачити порожній гріб. Вони не несли слова, вони не несли славу, вони несли жалобні пахощі. І ось тут перша несподіванка. Ще вони зустрілися з відваленим каменем. І друга несподіванка – тіло відсутнє. Те, що вони побачили, це викликало подив, це викликало тривогу, це навіть викликало страх у них. Але водночас це момент, коли Боже втручання ламає людське очікування. Вони прийшли до місця смерті, а зустрілися з першими ознаками життя. Бо Бог часто починає нову історію саме там, де ми бачимо тільки кінець. Бог руйнує наші очікування смерті. Ми часто приходимо до Нього з духом поразки, втоми. Ми кажемо, я вже не змінюся, я не можу, моя ситуація безнадійна. Але Бог спеціалізується на неможливому. Чуєте, Бог, в котрого ми віримо, Він спеціалізується на неможливому, і це йому під силу. Там, де ми бачимо кінець, Він уже пише початок. Порожній гріб – це не доказ відсутності Бога, це знак Його перемоги. Сьогодні ми нагадуємо перемогу нашого Господа. І це рано, коли смерть уже втратила свою силу, але люди ще цього не усвідомили, не могли повірити. І ось коли все здається втраченим, саме тоді Бог готує найбільший сюрприз благодаті. Ось, можливо, саме так почуваєшся ти сьогодні. Ти прийшов до Бога з пахощами своєї поразки, але Він хоче показати тобі порожній гріб. Не для того, щоб налякати тебе, а щоб нагадати, це не кінець, це початок.
І що він хоче нагадати, ми дивимося на Євангелію Луки, продовжуємо дивитися з 4 по 7 вірш. І коли вони були здивовані цим, ось два мужі стали перед ними в блискучій одежі. Жінки налякалися і схилили обличчя <clears throat> до землі, а ті сказали їм: чому ви шукаєте живого між мертвими? Його нема тут, він воскрес. Пригадайте, як він говорив вам, коли був ще в Галілеї, кажучи, що синові людському треба бути виданому в руки грішних людей, бути розп'ятим і третього дня воскреснути. Що ангели нагадують? Жінки стояли в потрясінні, в них був шок, в них було розчарування. І те, що вони бачили, не вкладалося в їхній розум. Їхнє серце не було готово до чуда. У цю мить з'являються два небесні вісники в блискучій одежі, що символізує Божу славу та присутність. І їхні перші слова не пояснення, якого хотіли отримати ці жінки, на те, що в них робилося в голові, в їхньому розумі. А вони задають запитання: чому ви шукаєте живого між мертвими? Це не просто риторичне питання, це духовне потрясіння, це виклик мисленню, яке застрягло в смертельній логіці світу. Жінки не могли, чуєте, жінки не могли знайти Ісуса, бо шукали Його в неправильному місці. Вони шукали живого у царстві мертвих, вони шукали Спасителя в гробниці, замість згадати Його слова. Ангели не приносять нового откровення. Нічого нового вони цим жінкам не говорять. Вони не відкривають того, чого ще не було сказано. Їхнє завдання ангелів було нагадати. Пригадайте, що, як він говорив вам. Це євангельська суть. Бог уже сказав достатньо через Євангелію, через Біблію. Достатньо Він сказав кожному із нас. Ми просто часто забуваємо те, що Він вже для нас промовив. І ось це нагадування не просто інформація, це підтвердження пророчого плану Божого спасіння. Ісус не випадково страждав. Ні-ні. Він не був жертвою обставин. Ні. Синові людському треба бути виданому.
Слово говорить «треба», вказує на божественну необхідність, на виконання спасительного плану. Треба було. Іншого варіанту взагалі не було. І скільки разів ми опиняємося у пітьмі, в розгубленості, в пошуках відповідей. І саме тоді найважливіше не щось почути нове, не отримати якесь нове откровення, а пригадати, що вже було сказано для кожного із нас. Ось Писання – це джерело сили, коли наш розум у замішанні. Писання – це джерело сили. Бог хоче нагадати щось важливе для нас. Проблема не завжди в тому, що Бог мовчить. Ні, проблема в тому, що ми забуваємо, що Він уже сказав до кожного із нас. Ми неодноразово шукаємо життя там, де є лише смерть. Да. Шукаємо сенсу у речах, які не можуть наситити. Шукаємо радощі у минулому, але не в обіцянках майбутнього. Шукаємо надії в земних структурах, а не Христовому Воскресінні. Ось ці слова нам нагадують, що ми повинні не шукати живого серед мертвих, не очікувати повноти життя там, де панує темрява, де панує тління. І нехай Слово Боже не буде тільки спогадами, а активною пам'яттю нашого серця. Наша пам'ять, вона оживляє ту віру. Читаємо з 8 по 10 вірш. І вони згадали, чуєте, згадали слова Його. І, вернувшись від гробниці, вони розказали про все 11 та всім іншим. То були Марія Магдалина, Іоанна, Марія, мати Якова та інші з ними, які розповіли про це апостолам. Що зробили жінки? Вони згадали слова Його. Повторний момент. Згадали. Цей короткий, але надзвичайно важливий вірш – це кульмінація внутрішнього пробудження, що відбулося. Тут вони налякані, тут вони невдоумінні, тут вони нічого не розуміють. І ангел їм говорить саме важливе. І вони нагадують те, що вже вони чули, те, що було сказано Христом. Жінки приходять до гробу в печалі зі сподіванням лише на традиційне вшанування пам'яті.
Приходять виконати традицію, але вони отримують не нове знання, не отримують нове откровіння, а відновлення забутої істини, ту істину, яка лунала вже з уст Ісуса. І ось пам'ять, яка повертає серце до Божих обітниць, це інструмент Духа Святого. Чуєте? Пам'ять, пише один автор, яка повертає серце до Божих обітниць, це інструмент Духа Святого. І ось саме в цей момент Воскресіння стало для них не просто подією, а вірою, яка ожила. Та віра, яка ожила прямо в них. Тому що через деякий час Павло проголошує, тож віра від слухання, а слухання від Слова Божого. А ось тут, в цих обставинах, віра через згадування Слова Христового. Той самий механізм. Там нагадуємо і тут нагадуємо. Ось духовне оновлення починається не тоді, коли Бог каже щось нове, а коли людина починає слухати по-новому те, що вже було проговорено. І ось та віра, яка відновлюється в нас, вона породжує місію. І ось наступний крок природній. Якщо ми нагадали те, що для нас, до нас сказав Христос, і ми читаємо, і вернувшись від гробниці, вони розказали про все 11 та всім іншим. Ці жінки ще вранці були скорботними жінками при гробі. А тепер вони зовсім стали іншими, вони стали благовісниками Воскресіння, які хотіли і йшли і говорили. І хоч за юдейським законом свідчення жінки не вважалося авторитетним, саме їх обирає Бог для того, щоб проголосити саму важливу новину. Євангеліє ламає культурні бар'єри. Чуєте? Євангеліє ламає культурні бар'єри і піднімає недостойних до гідності свідків. Тих, хто взагалі ніхто ні за що не вважав і слово їхнє не мало ваги, Бог їх вибирає. І це слова благодаті. Бог не шукає ідеальних, Він використовує готових. Чуєте? Бог не шукає ідеальних, Він використовує готових. І ось жива віра не може мовчати. Це не емоційне свідчення, це відповідь на істину. Що відбувається з жінками? Що може відбуватися з кожним із нас? Слово, згадане від Господа, вона породжує віру, пробудження, і уста проголошують.
Ці імена жінок стали частиною історії. Лука, лікар, вказує конкретно: Марія Магдалина, Йоанна, Марія, мати Якова. Ці жінки стали живим доказом того, як пам'ять про Слово здатне змінити напрям життя. Пам'ять про Слово здатне змінити напрям життя. Вони стали першими місіонерками Воскресіння, хоч світ їх не визнавав. Сьогодні ми, як і вони, забуваємо, ми втомлюємось, ми дивимося на гробниці наших надій, але коли згадуємо, що сказав Господь, серце знову розігрівається. Христове Воскресіння – це не щорічна подія. Як не прийду в церкву, то Пасха. Ні-ні. Це щоденна сила, яка здіймає нас із гробів розчарування. Один із авторів каже. Тож давайте запитаємо себе, що я сьогодні згадав із його слів? Колись, можливо, Бог до вас промовляв? Чи ожила ваша віра настільки, щоби не мовчати? Чуєте, дорогі друже, брат і сестра, чи справді ваша віра в Ісуса Христа настільки ожила, що ви не готові мовчати? Або ж до кого посилає Воскреслий Христос сьогодні нас? Яка реакція учнів, які 3,5 роки ходили за Христом, слухали Його, були у ній Його? 11 вірш, 12 пише такі слова. Та ці слова здалися їм вигадкою і не повірили їм. Але Петро встав і побіг до гробниці і, нахилившись, побачив, що лежить тільки полотно, і, повернувшись назад, дивувався тому, що сталося. Сумнів – це звичайна реакція. Тисячі людей сьогодні сумнів, ми говоримо, що Христос воскрес, і що в людей? Невіра, сумнів. І ось після свідчення жінок учні не повірили. І Лука, лікар і дослідник, чесно говорить, чуєте? Він відкрито, Євангеліє чесне. І ці слова здалися їм, що? Вигадкою. Неможливо такого бути. І ось це нісенітниця, вигадка. Це була не тільки зневага до слів жінок, це був крах їхньої віри. Поставте себе на їхнє місце. Той, котрий воскрешав, той, котрий ходив по воді. Його розп'яли, його немає. Яке їхнє серце було, що в них відбувалося?
Вони не очікували Воскресіння, бо воно не вкладалося в їхню логіку втрат, їхню логіку болю і страху. Але це реакція дуже чесна. Чесна реакція. Бо сумніви не завжди це відсутність віри. Іноді це боротьба віри за життя. Ось віра часом починається не там, де все зрозуміло, а там, де попри біль ти вирішуєш іти далі. І Петро вирішує іти далі. Але Петро встав і побіг. Він ще не вірив повністю. Він просто встає і біжить переконатися. Але вже він не міг залишитися у байдужості. Чуєш, дорогий друже, можливо, ти ще не віриш в Ісуса Його Воскресіння, але почни рухатися. Бігти в той час – це була ознака великої внутрішньої тривоги або ж надії. Це був жест, схожий на молитву тілом. Віра не завжди виглядає як впевненість. Часто вона починається з бігу, віра часто починається з пошуку, часто віра починається з кроку, хоч би й тремтячого. Далі описується Петро, і він дивувався. В момент зустрічі із таємницею Петро побачив тільки полотно, порожній гріб. Це не доказ, це запрошення. І ось його реакція, здивування, подив, який веде до роздумів. Він ще не переконаний, але вже не може думати, не може не думати. І це шлях до віри. Ось оцей короткий уривок 24 розділу. Це уривок не просто опис історії, опис подій, це дзеркало нашої душі. Чи не здається нам іноді Євангеліє вигадкою? Такого не може бути. Чи не живемо ми, як учні, в той ранок між сумнівом і небажанням вірити словам надії? Але ми бачимо, що навіть тоді, коли серце важке, ти маєш встати і йти. Встати, як Петро. Пасха, Воскресіння. Що дає нам Воскресіння Христа? Дорогі друзі, що дає Воскресіння Христа мені сьогодні?
Чи змінюється мій погляд на реальність? Ангели запитують жінок, чому ви шукаєте живого між мертвих? Це питання лише для жінок? Ні. Це виклик для кожного, хто живе в полоні минулого. Воскресіння каже, не залишайся в місці втрати, не шукай життя в мертвому, дивись туди, де я вже дію. Бог діє. Що дає нам Воскресіння Христа? Насамперед, це зникає страх перед смертю. Апостол Павло переможно вигукує, записує в першому післанні до Коринфян, 15 розділі, такі слова: «Смерть, де твоє жало?» Воскресіння – це не просто історичний факт, який відбувся 2000 років назад. Це юридична гарантія перемоги для кожного віруючого. Чуєте? Це юридична гарантія для кожного віруючого. Смерть більше не царює над християнином, вона лише двері до життя, яке ми так довго чекали. Джон Пайпер написав в одній з книг. Що дає нам Воскресіння? Це з'являється нове життя вже сьогодні. Пасха – це не лише про небо. Воскресіння Ісуса запускає нове творіння тут і зараз. Якщо Христос воскрес, Його Дух живе в тобі. Що це означає, якщо Дух Божий живе в мені? Ти можеш прощати, бо тебе простили. Чуєш, дорогий друже, якщо Дух Божий живе в тобі, ти можеш прощати. Але вибір залишається за тобою. Ти можеш встояти, бо в тобі Його сила. Але це вибір за тобою. Ти можеш почати заново, заново, бо Він перемагає твоє падіння. Але це вибір за тобою. Що дає нам Воскресіння Христа? Ця місія більше не може чекати. Що зробили жінки? Вони побігли. Їхнє серце не могло мовчати. Вони не просто побачили Воскресіння, вони стали першими, хто проголосив його. Євангеліє починається не з кафедри. Євангеліє починається не з гробу. Євангеліє починається не з ангелів, а з тих, хто був вірним навіть у пітьмі. Бог не чекає ідеальних. Він використовує доступних. Якщо ти бачив порожній гріб, ти не можеш і не маєш бажання мовчати. Ти маєш історію, яку світ мусить почути. Чуєте? Ви знаєте ту історію, про яку світ мусить почути. Якщо ти знаєш, що Ісус живий, ти маєш бути носієм цієї надії. Ти маєш бути посланцем Воскресіння. Навколо тебе, можливо, гроби втрат, гніву. Хтось поруч живе в темряві. Можливо, цей сусід, який запиває. Можливо, це твої знайомі, які не читають Слово Божого, не моляться. Принеси світло Воскресіння сьогодні. Ось дому молитви, коли ти повертаєшся, принеси це світло Воскресіння. Скажи слово про те, що ти почув, про те, що ти знаєш. Поділися цією історією Воскресіння з іншими людьми. Стань голосом живого Ісуса. Чуєте, світ гине не тільки через зло. Світ також гине через мовчання. Ісус живий, а значить, є про що говорити. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Прославимо Його в наших молитвах.